10 листопада і карта цього тижня для вас. З 10 по 16 листопада на три варіанти обирайте. З 10 по 16 карта тижня для вас. Що цей тиждень вам принесе? Перший, другий і третій. Обирайте. Перший варіант. Що у вас? Ну, дивіться, у вас багато сил буде, багато енергії буде. Що б не сталося у вашому житті, які б не були обставини, все одно ви це все пройдете, навіть якщо і буде боляче, навіть якщо і ви повністю, як фенікс, повністю можете згоріти, але як фенікс знов буде відродження. Це вказує на те, що які б не були трудності, перепони на вашому шляху на цьому тижні, ви все зможете пройти. І, до речі, з високо піднятою головою. Далі, що у вас другий варіант на цей тиждень? Ну, тут що? Дорога, зустріч, поїздка, відрядження. Або ж ви будете у вас якісь плани стосовно відпустки, або ж переїзд. Ну, щось таке. Також ця карта ще вказує на те, що можете на цьому тижні отримати якісь новини. Тобто дізнаєтесь якусь інформацію, чекайте новин. І третій варіант, що у вас? Карта ліси. Це хитрість, це обман, це підступність, маніпуляція від тих людей, які вас оточують. Не звертайте увагу на ось такі хитрі дії. Да? Що ще? Обережно на цьому тижні, щоб вас ніхто не обдурив, щоб у вас нічого не вкрали, щоб вас ніхто не обвів вокруг пальця. Всім удачі!